Сторінка сто. Якось хлопчик-зірка підійшов до брами міста біля річки. Вартові жорстко познущалися з його потворності, а потім продали в рабство злому чаклуну. Той кинув хлопчика до підземелля, давши йому лише скибку хліба та воду. А наступного ранку сказав: у тім лісі, що неподалік від брами цього міста яурів, сховано три золоті монети з білого золота, з жовтого золота і з червоного золота. Сьогодні ти мусиш принести мені монету з білого золота, а коли не принесеш, одержиш сто канчуків по спині. І поспішай якнайшвидше, а ввечері я чекатиму на тебе біля хвіртки мого саду. Глядиш, принесе біле золото, а то погано тобі буде, бо ти мій раб, і я заплатив за тебе ціну келиха солодкого вина. І хлопчик-зірка вийшов з міста і підійшов до лісу, про який казав йому чаклун. А треба сказати, що віддалік цей ліс милував око. Здавалося, що в ньому повно співочих пташок та запашних квітів, і хлопчик-зірка з радістю зайшов у нього. Та мало втіхи зазнав він у тому лісі, бо хоч би де він ступив, скрізь перед ним уставали батоги шипшини з колючими шпичаками, і вогнем обпікала жалка кропива. І будяки кололи його своїми гострими, як кинджали, колючками, і хлопчик-зірка набрався муки. До того ж він ніде не міг знайти монету з білого золота, про яку говорив йому чаклун, хоч і шукав її від ранку до полудня і від полудня до заходу сонця. А коли стало заходити сонце, він повернувся додому, вмиваючись гіркими сльозами, бо знав, яка на нього чекає кара. Та коли він уже виходив на узлісся, з хащів до нього долинув крик. Здавалося, хтось кличе на допомогу. Забувши про своє горе, він побіг на той крик і побачив мале зайченя, що потрапило в пастку якогось мисливця. І хлопчик-зірка зглянувся на бідне зайченя і звільнив його, промовивши до нього: «Сам я всього-навсього раб, але тобі я подарую волю». А зайченя відповіло йому так: «Ти й справді подарував мені волю, а от чим я тобі за це віддячу?» І хлопчик-зірка сказав йому: «Я шукаю монету з білого золота, але ніде не можу її знайти. І коли я не принесу її моєму господарю, він мене дуже битиме. Іди за мною», – сказало йому зайченя, «і я заведу тебе туди, куди тобі треба, бо я знаю, де захована ця монета і навіщо». Тоді хлопчик-зірка пішов за зайченям і, о радість, у дуплі великого дуба побачив монету з білого золота, яку він шукав. Сповнений безмежної радості, він схопив монету і сказав зайченяті: «За послугу, яку я тобі зробив, Ти мені віддячив у багато разів більшою, і за мою добрість відплатив ти мені сторицею. Ні, відповіло зайченя, як ти вчинив зі мною, так я вчинив з тобою. І швидко поскакало геть. А хлопчик зірка пішов до міста. Тепер слід сказати, що біля міської брами сидів прокажений. Його обличчя закрив сірий полотняний каптур, і його очі палали в прорізах, мов жарини. І коли він помітив хлопчика зірку, що підходив до брами, він ударив у свою дерев'яну миску і задзвонив у свій дзвінок, гукнувши йому так: «Дай мені монетку, а то я помру з голоду, адже мене вигнали з міста і ніхто не змилується наді мною. Який жаль!» – вигукнув хлопчик зірка. «У мене тільки одна монета в гаманці, і коли я не принесу її моєму господарю, він мене страшно битиме, бо я його раб». Та прокажений благав його доти, доки хлопчик зірка змилувався над ним і віддав йому монету з білого золота. А коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив хвіртку і впустив його в сад, і запитав його: «Ти приніс монету з білого золота?» І хлопчик зірка відповів: «Ні, не приніс». Тоді чаклун накинувся на нього і побив, і поставив перед ним порожню дощечку і сказав: «Їж». А потім поставив порожнього кухля і сказав: «Пий», і знову кинув його в підземелля. А вранці чаклун прийшов і сказав: «Якщо сьогодні ти не принесеш мені монети з жовтого золота, то навіки залишишся моїм рабом і одержиш триста канчуків по спині». І пішов знову хлопчик зірка до лісу і цілісінький день шукав монету з жовтого золота, проте ніде не міг її знайти. Увечері до нього прибігло зайченя і знову допомогло знайти монету. Проте і цю монету хлопчик віддав прокаженому, пожалівши його від щирого серця. А наступного дня вранці чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо ти сьогодні принесеш мені монету з червоного золота, я відпущу тебе на волю, а якщо не принесеш, я тебе вб'ю». І пішов хлопчик зірка до лісу і цілісінький день шукав монету з червоного золота, проте ніде не міг її знайти. А надвечір він сів на землю і заплакав. І коли він плакав, прибігло до нього зайченя, і зайченя сказало йому: «Монета з червоного золота, яку ти шукаєш, лежить у печері, що позад тебе. Тож не плач, а радій. Як же я тобі віддячу за це?» – вигукнув хлопчик зірка. «Гай, гай, це ж ти втретє виручаєш мене. Але ж ти перший зглянувся на мене», – відповіло йому зайченя і швидко побігло собі геть. А хлопчик зірка зайшов у печеру і в найдальшому кутку її побачив монету з червоного золота. Він поклав її у свій гаманець і вирушив хутчій до міста. А прокажений, побачивши його, став посеред дороги і закричав, благаючи його: «Віддай мені монету з червоного золота, а то я помру». І хлопчик-зірка знову пожалів його і віддав йому монету з червоного золота, сказавши: «Твоя біда гірша, ніж моя». Але серце його стиснулося з туги, бо він знав, яка лиха доля на нього чекає. Та диво дивне, коли він проходив міську браму, вартові вклонилися йому з великою шанобою і промовили: «Який гарний наш володар!» А натовп городян ішов за ним слідом і гукав: «Та немає за нього вродливішого в всьому світі». Заплакав тоді хлопчик-зірка і сказав сам до себе: «Це вони насміхаються з мене». Але навколо нього забігало так багато люду, що він заблукав і прийшов на широку площу, де стояв королівський палац. І ворота палацу відчинилися, і назустріч хлопчикові зірці поспішили священнослужителі та найбільші вельможі міста і сказали, вклонившись йому низько: «Ти наш володар, на якого ми давно чекаємо, і син нашого короля». А хлопчик-зірка їм відповів: «Я не королівський син, а син бідної жебрачки. І як ви можете казати, що я вродливий, коли я знаю, що на мене гидко глянути?» Тоді той, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на чийому шоломі замість гребня був крилатий лев, підняв перед ним свого щита і крикнув: «Чому мій повелитель не вірить, що він гарний?» І хлопчик-зірка глянув у щит. І що ж він побачив? Його обличчя знову було гарне, як колись, і вся його колишня врода знову повернулася до нього. Тільки в очах він побачив щось нове, чого раніше ніколи в них не бачив. А священнослужителі та найбільші вельможі впали перед ним на коліна і сказали: «Було давнє пророцтво, що цього дня прийде до нас той, хто має владарювати над нами. Тож хай володар наш візьме цю корону і цей скіпетр і стане нашим королем, справедливим і милосердним». Але хлопчик-зірка відповів їм: «Я не гідний бути вашим королем, бо я зрікся матері, що породила мене, і я доти не матиму спокою, доки не знайду її і не випрошу в неї пробачення. Тож відпустіть мене, бо я мушу далі йти по світу і не можу тут більше затримуватися, хоч ви і пропонуєте мені корону та скіпетр». І по цих словах він відвернувся і глянув на вулицю, що вела до міської брами. І леле, серед людей, що товпилися довкола сторожі, він побачив жебрачку, яка була його матір'ю, а поруч стояв той самий прокажений, що сидів перед міською брамою.
Крик радощів зірвався з його вуст, і він побіг до жебрачки і, впавши перед нею навколішки, обцілував рани на її ногах і обмив їх своїми сльозьми. Він низько схилив голову аж до пилюки і, riдаючи так, що, здавалося, його серце ось-ось розірветься з болю, промовив такі слова. «Мати моя, я зрікся тебе в дні своєї гордині, не відштовхни мене в години мого смирення. Я ненавидів тебе, даруй же мені любов. Я був відцурався тебе, прийми ж своє дитя». І жебрачка поклала руку йому на голову і промовила: «Устань!» І прокажений поклав руку йому на голову і теж сказав: «Устань!» І він піднявся, глянув і, о диво з див, перед ним були король і королева. І королева сказала йому: «Ось твій батько, якого ти пожалів у біді». А король сказав: «Ось твоя мати, чиї ноги ти омив своїми слізьми». І вони обійняли і поцілували його, і повели його в палац, та вбрали в дорогі шати, і наділи йому корону на голову, та дали в руки йому скіпетр. І став він правити містом, що стояло над річкою. І він був милосердний і справедливий до всіх. Він прогнав геть лихого чаклуна, а лісорубові та його дружині послав багато дорогих подарунків, а дітей його зробив вельможами. Нікому не дозволяв він поводитися жорстоко з птахами і звірами, і вчив всіх любові, добра та милосердя. Голодним він роздавав хліб, а голим одіж. І в його державі панували мир і достатки. Та правив він недовго, надто багато зазнав він горя і надто тяжкі пройшов випробування, тож через три роки він помер, а після нього прийшов лихий володар. Переклад Ілька Корунця.